Добрий день, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. Діточки, погляньте, хто це до нас завітав з вами? Так, це квіти, кімнатні квіти. А вони кімнатні, тому що роз... знаходяться в нас в кімнаті на підвіконні. І давайте ми про них послухаємо віршика. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то їм пісні на сон співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, вони красиві, різнокольорові, гарні. Діточки, про кого був віршик? Так, про кімнатні квіти. Ми їх любимо, квітки. А ще що ми робимо? Так, поливаємо. А ще віршику? Розмовляємо з ними та співаємо їм пісеньки. А ще ми їм посміхаємось. І ось так гарно ми за ними доглядаємо. Ми їх саджаємо, саджаємо, поливаємо і ставимо на підвіконні, щоб сонечко пригрівало і вони гарно росли. Давайте ще раз послухаємо віршика уважно. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то їм пісні на сон співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, вони красиві, різнокольорові, гарні. Дітки, про кого ми сьогодні спілкувались? Так, про квіточки. А які це квіточки? Кімнатні квіти. Вони різноманітні, гарні. І що треба, щоб вони виросли гарними? Треба їм сонечко, посміхатися, співати пісеньки, поливати їх обов'язково. До побачення, мої любі, до наступної зустрічі!